Добрий день, мої маленькі друзі! Дружно ми з вами живемо та гостей чекаємо. Завітала до нас лялька Марічка. Вона просить допомогти їй зібрати намисто для свята. Подивіться, є в неї намистинки різної форми та різних кольорів. Сьогодні ми обираємо намистинки жовті та сині. Жовті намистинки круглої форми. Беремо одну, викладаємо її. Поруч ми покладемо синю намистинку чотирикутної форми. Подивіться, малята, знайдіть таку намистинку, викладіть її поруч із жовтою. Далі ми будемо намистинки чергувати. Жовту намистинку круглої форми та чотирикутну намистинку синьої форми. Ось так. Нанизуйте свої намистинки одну за одною, чергуючи їх за кольором та формою. Молодці, малята, дуже гарне намисто в нас вийшло. Лялька Марічка, дякую вам за допомогу. Але час нашого заняття добігає кінця, тож я прощаюсь з вами. До побачення!